Небесний Отче, я приходжу до Тебе з вдячним серцем і довіряю Тобі своїх дітей. Ти – Творець життя, і Ти створив їх із любов'ю, мудрістю та задумом. Дякую Тобі за цей дорогоцінний дар, бути їхнім батьком-матір'ю, і за ту радість, яку вони приносять у моє життя. Я визнаю, що вони належать Тобі передусім, і прославляю Твоє святе ім'я за благодать і милість, якими Ти наповнив їхнє життя. Господи, прошу Тебе, простягни свою могутню руку захисту над моїми дітьми. Нехай Твої ангели охороняють їх, куди б вони не пішли, вдома, у школі, на дорогах і серед людей. Захисти їх від усякого зла, спокус, небезпек і страху. Наповни їхні серця вірою, мужністю та миром, щоб вони ходили в істині Твоїй і ніколи не відхилялися від праведного шляху. Люблячий Отче, наповни моїх дітей Духом Святим. Навчи їх любити Тебе всім серцем, слухати Твій голос і слідувати Твоїй волі у всьому. Благослови їхні думки, стосунки, навчання та мрії. Нехай вони зростають у благодаті, вірі та любові, і нехай їхнє життя буде живим свідченням Твоєї доброти та світла Ісуса Христа серед цього світу. І нарешті, Господи, повністю віддаю моїх дітей у Твої руки. Провадь їх дорогою правди і миру, і не дозволь жодному злу перемогти їх. В ім'я Ісуса Христа я проголошую, що жодна зброя, створена проти них, не матиме успіху, бо Ти – їхній притулок, їхня фортеця і їхній вічний пастир. Нехай Твоя благодать і присутність супроводжують їх кожного дня їхнього життя. В ім'я Ісуса Христа молюся. Амінь.